У мене нові накази. Я зникну щонайменше на рік, можливо, більше. Спецзавдання у невідомому місці. Як елітний снайпер, чи задіяні ви наразі приватними арміями або за державним військовим контрактом?
Ні. Зараз у мене низька мотивація.
А якщо я вам її підніму?
Ось і вона. Спостережний пункт Західна вежа. Твій новий дім на цілий рік. Тут відсутні комунікації з зовнішнім світом. А що там, по той бік? Це східна вежа. Будь-який контакт із тією стороною суворо заборонений. А в чому місія? Не пускати людей до ущелини? Ні. Не випускати те, що знаходиться у ній. Назовні. Що це за фіранки в сраці? Ущелина – це брама пекла. А ми стоїмо на варті поруч. Від режисера доктора Стренджа. Як тебе звати? Нам не можна контактувати. Королева б'є пішака. Де ж правда про це місце? Чим насправді є ущелина? 14 лютого. Найнебезпечніший секрет у світі лежить між ними.
Ні.
Ущелина.
Тут панує зло.